Не знаю і сам я, за що так люблю безчасную тую Вкраїну мою. За що так кохаю, що у їй є? Нещасний народ, його гірке життє, темнота та голод, ох, ліпше мовчать. За що ж так любити, за що так кохать? Не знаю, не знаю. Але я люблю. І сили свої всі я їй віддаю. Їй пісні складаю, веселі сумні, молюся за її. Але ж чудно мені, що й сам я не знаю, за що так люблю безчасную тую Вкраїну мою.